Привіт, з вами Fotich. Сьогодні ми будемо з вами ремонтувати телефон Samsung Galaxy M32. Даний телефон до нас прийшов після іншого сервісного центру, де сказали, що нічим не можуть зарадити. Предісторія цього телефону така. Власник телефону рибак стояв по пояс у воді, ловив рибу, телефон впав у воду, причому впав таким чином, що він віддалився від того місця, де він падав. Його шукали хвилин 40, а можливо і більше. Знайшли, відвезли в сервісний центр, його там помили, почистили. Я переказую те, що чув, те, що мені сказали. Помили, почистили, сказали, що даний телефон потрібно міняти якийсь мостик. То, що сказали, те я повторюю. Міняти якийсь мостик, майже як в зубному кабінеті у дантиста. І вернули назад. Отаким чином це все відбувалося. Ну що ж, принесли в коробці. О, я не звернув уваги. Зараз я вам покажу. Прикрию тільки серійний номер. Ось в даному сервісному центрі отака наліпка 9709. Даний телефон, тобто вже в цьому році в даному сервісному центрі побувало 9709 телефонів. 708 до нашого цього, який поступив сюди. Модель точно SMM325 FVDS. Літери кажу по латині, а не англійській. Ну що ж, зараз будемо доставати наш телефон. Ось він. Ось наш телефон. Ось він. Зараз не буду нічого натискати, не буду намагатися його зарядити і не буду намагатися його включити, так як я не знаю, що там всередині. Ви знаєте, що після того, як потрапляє всередину телефона, потрапляє волога, а тим більше він пролежав досить таки довго, там є акумуляторна батарея, яка даний телефон знаходиться, скажімо так, під напругою, і деякі частини, деякі ключові моменти, деякі мікросхеми, деякі, наприклад, модуль, складові частини даного телефону можуть вийти з ладу. Отже, перше, що нам потрібно, це зняти задню кришку. Ну, перш за все, я завжди оглядаю даний апарат. Дивлюся, яким чином можу сказати вам точно, що тут намагалися ось в цьому місці, чомусь він дуже сильно потертий, намагалися його отут чомусь відкрити. Він відкривається взагалі-то, от задня кришка у нас знаходиться тут. А в даному місці у нас йде рамочка, до якої прикріплено вже відповідно модуль. З іншої сторони у нас немає потертостів. І тут видно щось такі зазубринки. Хтось намагався перший раз відкрити, тобто від'єднати рамку, а не задню кришку. А нам потрібно зараз з вами зняти оцю кришку. Знявши її, ми будемо знати, чи даний телефон у нас був в ремонті, чи просто сказали, що його підсушили, просто полежав і його вернули. Ну, я не буду робити ніяких висновків, поки я не демонтую оцю задню кришку. Як бачите, ми вдало зняли задню кришку, яка відкрила нам доступ до гвинтиків. Відкрутивши ці гвинтики і знявши рамку, ми доберемося до системної плати. Можна побачити, що немає наліпок на гвинтах, одноразових стікерів, які вказують на те, що даний телефон розбирався. Ну що ж, будемо розбирати далі і побачимо. Після того, як ми розкрутили з вами гвинтики, оця рамочка легесенько, гарнесенько знімається. Не забувайте відкрутити всі гвинти, особливо є гвинтик, зараз я покажу, де він. Знаходиться всередині між камерами. Не забудьтеся, коли будете відкручувати всі гвинтики. Він не виймається, але він розкручується. З другої сторони там прокладочка є. А тепер я хочу показати, тут, напевно, на цьому у вас не буде видно. Я потім покажу це все під мікроскопом. Перше, що я побачив, де ви шукаєте ті сервісні центри, коли ремонтуєте свої телефони? <coughs> Якщо вам видно, в даному місці є купа окислів. І сервісний центр видав вам його на руки, сказав, що він працювати не зможе. І я впевнений, що по всьому телефону у нас така сама картина буде. Тут, напевно, видно не буде. Зараз я продублюю це на відео через мікроскоп. Дані деталі, які залиті компаундом, вони не бояться вологи, зате вони бояться короткого замикання. Ось такі окисли ми можемо спостерігати по всій системній платі, а також в нижній частині телефону. В сервісі сказали, що телефон просушили, але він чомусь не працює. Сказали, що відремонтувати даний телефон неможливо. Ще поки не забув, хочу звернути вашу увагу, коли будете знімати рамочку, не забудьте від'єднати оцей шлейф кнопки вмикання. Спочатку від'єднуєте, а потім знімаєте рамочку. І покажу, що тут була волога, індикатор червоного кольору. Ну, по словах очевидців, даний телефон десь хвилин 40, а може й більше пролежав під водою. Не можу не показати, як були видалені окисли на нижньому шлейфі. Це шлейф, який йде, з'єднує материнську плату верхню з платою зарядки. Можете бачити то все, да? Цю картину ви наблюдаєте також, як я. Без слів. А ось такий вигляд має конектор на нижній платі. Коли будете демонтувати дану плату, не забудьте викрутити ось гвинтик в цьому місці. Якщо уважно придивитися, то видно, що четверта доріжка знизу повністю вигоріла. Її потрібно відновлювати. А також друга права, теж нижній ряд. Перша і друга. Конектор відновлено, доріжку теж відновлено. Шлейф можна під'єднувати.
І так, системна плата встановлена вже в корпус телефону. Окисли видалив, проблемні місця підпаяв, шлейф відновив. Включити телефон ми на даний момент не зможемо, так як кнопка знаходиться от на задній кришці, я її ще поки що не ставлю. А ми спробуємо зараз під'єднати зарядний пристрій і побачити реакцію нашого телефону і на кінець то переконатися, чи модуль у нас живий, чи прийдеться ще знімати модуль для того, щоб перевірити, чи не перегоріли там доріжки, чи не вигоріли якісь елементи на шлейфі даного модуля. Ну що ж, під'єдную я батарею, під'єднав цю рамочку трошки в сторону. Зараз під'єдную. Так, і можна перевернути. О, гарний знак для нас. Бачите, блискавка. Так, наскільки я бачу, наш модуль не пошкоджений. І навіть батарея має якийсь заряд 69%. Зарядку я зараз вам скажу. 0,98, 0,99, 1 ампер. Так що зарядка знову ж таки у нас з зарядкою поки що все нормально. Швидкісну зарядку ми ще не перевіряли, але бачимо, що з модулем у нас все в порядку. Що ж, будемо ставити ззаді, закриємо цією рамочкою, підключимо кнопку вмикання і продовжимо тестувати даний апарат. Як бачите, всі гвинтики я закрутив. Лишилося лише поклеїти задню кришку. Зараз натискаємо на кнопку вмикання і чекаємо запуску телефону. Так, це вже хороший знак. Чекаємо, поки він запуститься повністю. Я вже туди поставив карточку в даний телефон. Відразу перевіримо зв'язок.
Чекаємо. Так, телефон у нас запустився. Як бачите, сенсор у нас теж працює. Так, ну що ж, зробимо дзвіночок. Так, датчик наближення теж працює.
На жаль, ви не підтвердили свій вибір відповідною кнопкою.
Так, теж працює. Так, перевіряємо нижні кнопочки. Так, теж працюють. Що можу ще запропонувати? Підключити зарядку. Підключимо зарядку. Як бачимо, зарядка теж іде. Так, перевіряємо ще раз. Так. Мене цікавить швидкісна зарядка. Так. Заряджається до завершення зарядки 28 хвилин. Швидкісна зарядка. Так. Візьму другий шнурок. Можливо, з цим шнурком мені повинно, щоб індикація показала. Так, беремо новий шнурочок. Швидке заряджання 85% до завершення заряджання 27 хвилин. Можливо, вам це все видно. Так, ну що ж я можу сказати? З завданням ми справились. Телефон відремонтували. Відремонтували не ремонтопридатний телефон, тобто той телефон, який сказали, що відремонтувати неможливо. Ось він у нас працює. З вами був Fotich. До нових ремонтів. Па-па.